Пойдем уже в машину.
Він ще є, ну, він потрапив в полон з самого початку війни, майже четвертий рік уже.
Перший день. І ми просто знали сьогодні, що він буде, хвилювались дуже, дуже чекали з самого ранку. Емоції.
Я дуже радий, вгадали автобус, я не можу передати, я дуже радий.
Боялись, що ми його не впізнаємо.
Нарешті мій братик вдома.
Ми сподівалися, але точно ми не знали, бо це Росія, ми не знаємо, що вона може.
Дай цьому, дай цьому.
Чесно, навіть зараз мало віриться, хоч уже і обняли, і побачили. Ну, це не передати словами.
Раз, два, три. О! Казака закинули, закинули казака!
Одно вже перший клас буде йти, друга в дев'ятий. Дитину він не бачив майже 3 роки. 2,5 роки він був в полоні, до цього він був на службі.
Сказав, мама, ну ти мені ще ж нужна, живая.
Да.
Мені вже девочке 74 года вже.
Вона у нас бойова.
74 года.
Всім спасибо! Вам спасибо! Вам спасибо! Дякуємо! Слава Україні! Героям слава! Нації! Україна! Україна!